Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Прямо зараз у російській Тулі горить військовий госпіталь. Горить красиво, яскраво. А от на відео, які публікують очевидці у соціальних мережах, видно полум'я, що виривається із вікон третього поверху. І вже відомо, що це горить госпіталь, який належить 39-му окремому медичному загону десантних військ армії Російської Федерації. І розташований він неподалік Тульського патронного заводу по вулиці Радянській, 15. От бачите, як красиво горить. До речі, російські ЗМІ про пожежу теж вже повідомляють і пишуть, що наразі там проводиться евакуація. Але про потерпілих поки що інформації немає. Але, думаю, це поки що, тому що дим вже почав валити з-під даху по всьому периметру будівлі. І от за даними телеграм-каналу «База», площа пожежі вже близько 1000 квадратних метрів. Ну, як бачили ми щойно на кадрах, полум'я вирвалося на дах, і поки що пожежникам не вдається приборкати пожежу, вони відступають із флігеля. Тому будемо слідкувати за тим, як будуть розгортатися події далі, і, звісно, про все це протягом ефіру буду вам повідомляти. А далі поговоримо про те, що Державне бюро розслідувань спільно з Нацполіцією повідомило про підозру двом посадовцям Державної служби з надзвичайних ситуацій через закупівлю техніки. Йдеться про заступника начальника одного із підрозділів ДСНС та заступника начальника відділу цього ж підрозділу, які, за даними слідства, закупили електронні планшети за завищеними цінами.
У вересні 2023 року підрозділ ДСНС оголосив тендер на закупівлю 2000 планшетів на понад 50 мільйонів гривень. Закупівля проводилася через відкриті торги, на які заявку подало лише одне підприємство із пропозицією на 30% вище ринкової вартості гаджетів. Заступник начальника підрозділу, не дослідивши ринкову вартість планшетів, оголосив це підприємство переможцем. Висновки експертиз підтвердили, що закупівлі пройшли за завищеними цінами, що спричинило збитків державі у понад 7 мільйонів гривень.
Наразі посадовцям ДСНС повідомлено про підозру у службовій недбалості. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Також перевіряється причетність інших осіб до кримінального правопорушення. А от процесуальне керівництво здійснює Київська міська прокуратура. А військова контррозвідка Служби безпеки тим часом затримала у Києві агентку російської воєнної розвідки. За даними слідства, вона готувала координати для дронової атаки Російської Федерації по столиці України 1 січня 2025 року. Пріоритетними цілями агресора були адмінбудівлі держустанов та енергогенеруючі підприємства України.
Щоб запрограмувати ворожі дрони камікадзе на ураження українських об'єктів, агентка включала GPS-координати на своєму телефоні і робила фото об'єктів таким чином, щоб у властивостях файлів була їхня точна геолокація. Готові світлини фігурантка переправляла своєму російському куратору через анонімний чат у месенджері. Також під час розвідувальних вилазок агентка шпигувала за бойовими позиціями ППО, що захищають Київ.
Співробітники СБУ затримали фігурантку за місцем її проживання в орендованій квартирі в Києві, коли вона намагалася передати нову партію розвідданих російському ГРУ. За даними слідства, агенткою окупантів виявилася 27-річна місцева безробітна, яка шукала легкі заробітки на телеграм-каналах. Там на неї і вийшов представник воєнної розвідки Росії і запропонував гроші в обмін на співпрацю. І під час обшуків в оселі затриманої вилучено мобільний телефон із доказами співпраці з російським ГРУ та велику кількість сім-карток, які вона використовувала для конспірації зв'язку з окупантами. Наразі слідчі служби безпеки повідомили їй про підозру, зловмисниця перебуває під вартою. І не обійшлося без гучних викриттів і у Львові. Там поліція викрила агента Російської Федерації, який, ви тільки уявіть, з в'язниці координував підпали авто силовиків у Львові. За оперативною інформацією, в месенджері з чоловіком зв'язався невідомий і презентував себе російським криміналітетом та звернувся з пропозицією провернути одну справу. За гроші чоловіку запропонували організувати підпал кількох автомобілів правоохоронців та військовослужбовців. Звісно, на пропозицію, так би мовити, колеги ув'язнений погодився та приступив до реалізації замовлення. Зловмисник підшукав безпосереднього виконавця, провів чіткий інструктаж щодо вибору автомобіля та навіть обговорив з ним суму гонорару. Також висунув вимогу зафільмувати процес підпалу для вже звіту перед замовником з Російської Федерації.
Оперативники Львівського управління Департаменту внутрішньої безпеки спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП у Львівській області провели спецоперацію та запобігли вчиненню справжнього злочину, імітувавши підпал. Крім того, поліцейським вдалося встановити повну схему від моменту отримання замовлення на вчинення злочину до майбутнього розрахунку за його вчинення.
За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури слідчі поліції вже повідомили про підозру зловмиснику. Йому інкримінують організацію закінченого замаху на умисне знищення чужого майна, вчинене шляхом підпалу групою осіб за попередньою змовою.
І ще трохи про гроші, вірніше про те, що Кабінет міністрів спрямував з резервного фонду держбюджету додаткові 5 мільярдів гривень на реалізацію програми «Зимова є підтримка». Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І з його слів, таким чином усі подані українцями заявки на допомогу будуть виконані. Люди отримають кошти і зможуть їх витратити на комунальні, медичні, освітні та інші послуги. Крім того, також було вдосконалено і механізм отримання коштів. Далі пряма мова.
Вдосконалили механізм виплати коштів для людей старше 60 років, людей з інвалідністю першої та другої груп, які отримують пенсію по інвалідності або соціальну допомогу через банківські установи, та для недієздатних осіб за заявкою опікуна. Ці громадяни отримають свою 1000 гривень через Укрпошту. Врегулювали алгоритм обміну інформацією між установами, що реалізують програму «Зимова є підтримка». Це сприятиме узагальненню даних та інформуванню українців.
До речі, не знаю, як станом на сьогодні, саме 13 січня, але є інформація, що от ще станом на 7 січня 8 мільйонів українців вже отримали виплату 1 тисячі гривень за програмою «Зимова є підтримка». А от загальна кількість заявок становить 11 мільйонів. Ну і до слова, у Мінекономіки зазначили, що подати заявку на зимову єПідтримку можна до 28 лютого 2025 року. Ну а от витрати кошти можна до кінця цього року. Програма доступна для всіх громадян на підконтрольній Україні території. Також нагадаю, що з 3 січня почали надходити українцям і виплати на картку «Є-книга». Нагадую, що проєкт «Є-книга» почав працювати в Україні 16 грудня 2024 року. І ось ці виплати вже отримали понад 50 тисяч українців. І скористатися цією програмою можуть українці й українки, яким виповнилося чи виповниться 18 років у 2024-2025 роках. А для того, щоб подати заявку, потрібно подати спочатку заявку через застосунок «Дія» і обрати там послугу «Є-книга». І от, якщо заявку схвалять, тоді на карту буде зараховано 908 гривень 40 копійок, і саме ось ці гроші і можна використати на купівлю паперових, електронних і навіть аудіокниг українською мовою в книгарнях та видавництвах, які беруть участь у програмі.